Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до прямого ефіру.
Героям слава!
Давайте, напевно, перше будемо розбирати конкретно по об'єктах, а вже тоді більш загальне обговорення. От стосовно Тернопільщини, як ви оцінюєте цей удар і зважаючи на те, що ситуацію порівняно швидко вдалося стабілізувати, ми можемо сказати, що обійшлось, чи все-таки ні?
Ну, насамперед треба зазначити, що удари були нанесені по газорозподільній системі України. Да, це насамперед Тернопільщини, це дійсно для регіону дуже, так сказати, погана новина, але в цілому, якщо казати для газотранспортної системи як єдиної об'єднаної системи газозабезпечення всієї України, то це не є критично, да? Тобто не є критично, але безумовно, що для Тернополя, для Тернопільщини це потужні були, так сказати, ризики, щоб значно, так сказати, знизити стабільність газозабезпечення цього регіону. Ну, удари ж не тільки були по Тернопільщині, вони ж прийшлися і на Полтавщину, на Харківщину, як відомо, да?
Так.
А Полтавщина і Харківщина – це основні газовидобувні регіони України. Насамперед, це там Миргородський район, наскільки ми знаємо, були нанесені потужні удари. І в умовах, коли Україна має великий дефіцит природного газу, причому у нас мінімальні запаси в підземних сховищах залишились, то Росія чітко обрала ціль для того, щоб нанести найбільшу шкоду Україні, її енергетичній системі.
Тобто ці удари для нас дуже болючі і по газорозподільчій мережі, і не тільки, взагалі, по що стосується газових об'єктів інфраструктурних.
Да, тобто ми бачимо, що перенесен акцент нанесення атак і дронами, і ракетами, якщо десь пару місяців тому основний акцент робився на енергетичну інфраструктуру, саме на систему операторів системи передач, це компанія «Укренерго», а також на значить, теплову генерацію, яка генерувала електричну енергію. Ну, насамперед це стосувалось компанії ДТЕК. То сьогодні ворог змістив акцент саме на об'єкти газовидобутку. От бачимо в Тернополі газорозподілу, і, безумовно, що треба значить, особливу увагу звернути на Одеський регіон, на Одесу, коли ворог вже шостий раз підряд обстрілює об'єкти критичної енергетичної інфраструктури саме Одеси. Там, мені здається, ситуація найбільш складна на сьогодні.
А чому, на вашу думку, ворог так взявся за Одесу обстрілювати її об'єкти критичної інфраструктури?
Ну, тому що Одеса – це є ключові морські ворота в Україну, да, через цей регіон проходять великі вантажі та і на експорт, і на імпорт. Тобто Одеса забезпечує великі надходження в валюті. Це надзвичайно важливий регіон для України, тому, я думаю, вони взялися саме за Одесу.
Тут ще треба згадати про, ви підмітили про Полтавську область, зокрема, тому що після ворожої атаки не працюють об'єкти газовидобування ДТЕК. Про це повідомили в прес-службі компанії. Також ворог знову атакував об'єкти групи «Нафтогаз». Про це повідомляє прес-служба. За даними керівника компанії Романа Чумака, пошкоджені виробничі потужності, що забезпечують видобуток газу. Чи можете дати оцінку руйнуванням, так? І чи можливо, в принципі, відновити видобуток газу на родовищах цих після атак?
Ну, це неможливо сказати, тому що це державна таємниця.
Я так розумію, ви вже десь частково про це говорили, що після того, як росіяни хотіли знищити нашу енергію, переключилися на газову інфраструктуру. Наскільки наша газова інфраструктура вразлива до атак, якщо на газову свердловину прилітає крилата ракета? Що після удару там залишається?
Ну, ви знаєте, що у нас на енергетичну інфраструктуру було дуже багато атак зроблено, понад 1000 ракет, там 1500 шахедів. І великого такого результату рашисти не досягли. Ну, крім того, енергетична інфраструктура у нас укріпилася. Багато було зроблено різного обладнання, захисту, інженерного захисту першого, другого рівня. Особливо це стосується компанії «Укренерго», на інших об'єктах, то на газова інфраструктура, вона більш вразливою виявилась, тому що там такого потужного захисту не робилося. І тому ворог, мабуть, це знає і наносить удар по газовій інфраструктурі, прекрасно розуміючи, що газ у нас на сьогодні є основний енергоносій для теплозабезпечення всієї країни з одного боку, і з іншого боку, ворог чітко розуміє, що у нас недостатня кількість газу в підземних сховищах і використовує, вони на мінімальному рівні знаходяться, це не секрет, оскільки ці дані можна взяти в оператора Європейського Союзу, який займається статистикою зберігання підземних сховищ газу в Європу, то в цій ситуації ворог вважає, що найвразливіше місце – це саме система газозабезпечення.
Ну, дивіться, по ідеї, ще опалювальний сезон у нас триває, хоча на вулиці тепло, але от ніби десь і має бути похолодання. Цей опалювальний сезон, я так розумію, якщо не буде далі атак, ми ще протягнемо, так? На своєму газі.
Ну да.
А потім? А як до наступного?
Ну, далі будуть у нас можливі проблеми. Чому? Тому що дійсно великі, мабуть, руйнування, це треба їх оцінювати, газовидобувної інфраструктури насамперед. Це по-перше. Ну і по-друге, у нас мінімальні запаси активного газу в підземних сховищах. І на наступну зиму потрібно буде закачувати набагато більше, ніж на цю. Це близько 8 мільярдів кубічних метрів треба буде закачати. Ну, можна, і як це зробити?
А закачували скільки? Давайте так, щоб ми розуміли в порівнянні.
Ну, так скажемо, що закачували значно менше, тому що у нас зберігалися ще певні значні запаси, да, тобто, які нам допомагали з попередніх періодів. Тобто, ну, закачали, імпортували там, я не знаю, в цьому осінньо-зимовому періоду, мабуть, буде імпорт десь близько мільярда кубічних метрів. Да. Ну і що закачали за рахунок власного видобутку. Інше, я думаю, там до 4 мільярдів кубічних метрів. Да. Тобто всього було у нас перед осінньо-зимовим періодом 12,9 мільярда кубічних метрів. Да. Тобто, щоб вийти на цю цифру, а нам потрібно ще більше закачати, тому що у нас невідомо, що буде з газовидобутком, то нам потрібно мати наступний осінньо-зимовий період, ну, думаю, мінімум 13,5-14 мільярдів кубічних метрів, щоб нормально дивитися з впевненістю у майбутнє. Да? Тобто це дуже, дуже важко буде зробити, це великі гроші, яких у Нафтогазу, на жаль, немає, тому тут потрібно уряду приймати радикальне рішення. А єдине рішення, яке може спасти ситуацію, це, на мій погляд, саме якщо брати комерційну складову, я не кажу про безпекову складову, да, я кажу про комерційну, це змінити правила гри на ринку природного газу. Тому що на сьогодні є єдиним монополістом це компанія НАК «Нафтогаз» на ринку, але вона не в змозі виконувати свої функції через поганий фінансовий стан, насамперед немає грошей в неї для закачування газу, тому а ринок у нас закритий, повністю закритий ринок. Монополізований, закритий. Значить, можемо трошки імпортувати, експортувати не можемо, трейдерів іноземних немає, споживачі самі не можуть займатися трейдингом, не можуть купувати газ з Європи, як вони хочуть, і це дуже погано. Тобто ринок треба відкривати, щоб самі споживачі, великі промислові підприємства могли би фінансувати закупівлю газу в підземні сховища, значить, займатися трейдингом, купувати газ на відкритій біржі, на якій можна запросити не тільки українських трейдерів, а й європейських трейдерів. Ну, це ж, якщо ви пам'ятаєте, була ж ситуація аналогічна у нас з нафтопродуктами у 2022 році, в квітні-травні місяці, коли закрили ринок нафтопродуктів через встановлення прайскепів, да, і практично не стало нафтопродуктів на АЗС. Да, і тільки після того, як лібералізували ринок, нафтопродукти відразу пішли. Така ж ситуація на газовому ринку. Тобто без лібералізації газового ринку Нафтогаз сам не потягне всі ці величезні витрати, які необхідно робити для забезпечення, значить, необхідних обсягів в підземних сховищах газу.
А скажіть, після цих атак, яку частку ми втратили власного видобутку?
Ну це ж знов-таки, це державна таємниця, ми не маємо права про це говорити.
Це державна таємниця, я зрозуміла. А от якщо говорити про купівлю, так, в інших країнах, де ми можемо купити газ? Хто нам його продасть, як ви вважаєте?
Ми можемо купити газ, ми ж зараз імпортуємо газ, значить, купуємо на європейських біржах через трейдерів, Нафтогаз цим займається. А чому Нафтогаз, чому інші компанії не можуть займатися цим? Це теж неправильно. Нафтогаз, якщо нема грошей, то можуть гроші мати ті інші трейдери, і імпортери, і, значить, великі споживачі природного газу, які можуть купувати газ за власні кошти, і теж, можливо, навіть за більш привабливими умовами, ніж Нафтогаз. Тому, в принципі, проблем купити великих на європейському ринку немає. Там є Торгівельні майданчики і заходьте, купуйте, нема великих проблем. З цим краще, безумовно, довгострокові контракти укладати, а не спотові, і купувати газ все ж таки, коли на нього попит менше, це влітку.
Добрий господар готує сани влітку.
Да, але це трейдинг краще. Нафтогаз, ми бачимо, провалив цю роботу в минулому році. А трейдери, мені здається, вони більш гнучкі, більш комерційно орієнтовані. І тому думаю, що без відкриття ринку, як я вже зазначив, газового ринку і входження дуже багатьох трейдерів, значить, на цей ринок і українських, і іноземних, Нафтогаз не впорається з даною задачею.
Скажіть, коли росіяни атакували нашу енергетику, були планові відключення. Чи можливо ця історія повториться з газом?
Ну, з газом не може бути планових там відключень, там по-іншому діє система. Там будуть, якщо обмеження, то вони будуть іншого характеру, там інші режими будуть обмеження. Да? Ну, все можливо на сьогодні. Ну, думаю, що зараз уже осінньо-зимовий період закінчується. Вже думаю, що, ну, треба 2 тижні пройти. Ну, до 1 квітня точно вже будуть відключати від опалення більшу частину України. Можливо, це відбудеться вже найближчий час, і тоді споживання газу різко зменшиться. Тому проблем таких великих не буде. От, ну, зараз ще треба пройти там, ну, максимум 10 днів, можливо, 2 тижні.
Що називається протриматися, якщо не буде далі атак по газовій мережі, я так правильно розумію, і газовидобутку.
Да, абсолютно.
А давайте ще одне уточнення і паралель так, тому що після минулорічних атак на об'єкти генерації електричної енергії в Україні підняли ціну на електроенергію. На вашу думку, чи реально, що зараз буде підняття вартості газу? І чи варто піднімати ціну на газ?
Ну, я не знаю, чи буде, чи не буде це підняття. Я думаю, що просто простим підняттям ціни на газ для населення, наприклад, проблему не вирішити. Да? Тобто, тому що можна, головне це використовувати ефективно гроші, да, від підняття цін. Тому що якщо система працює неефективно, ви можете піднімати скільки завгодно ціну, але результатів від цього ніякого не буде. Тобто, тому без реформування ринку, без лібералізації ринку, без демонополізації ринку і взагалі, мабуть, і ліквідації Нафтогазу, тому що Нафтогаз він не потрібний, це просто прокладка така, знаєте, ну нікому не потрібна. Да? Тобто вона ніякої функції, ніякої доданої вартості не створює і нічого, так сказати, покорисного на ринку не робить. Тобто без цих реформ, які я вказав, ну просто піднімати лише ціни, ну це просто безглуздя буде, тому що це підняття може піти просто в нікуди. Да? Тобто.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру, роз'яснити ситуацію, наскільки це можливо, не розкриваючи державні таємниці, що теж треба бути дуже обачними, тому що працюємо в режимі прямого етеру і треба, як то кажуть, лапати кожне слово. Пане Володимире, дякую вам. Бажаю спокійного вечора.
Дякую вам.
Нагадаю, нашій аудиторії з нами був Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Спокійного вечора, до зустрічі. Сподіваюся, не буде більше у нас таких негативних з вами тем до обговорення, а щось позитивне, що нам вдалося видобути більше власного газу або відбувається реформа, як заповнювати наші газові сховища.